Віталь, мене сьогодні назвали брехухою.
Хто?
Кавалерка.
Чого?
Тому що написали, що ви, Галино, з пакетика сипали, я написала каву, вони написали: брехня, не вірю.
А що там?
Зробіть фото. Кавалерка, Галка Герда, кава.
А що там? А що вони написали, що там?
Що брехня, що не є кава.
Ясно.
Я просто не встигла пересипати в це, бо зараз хочу йти мити. Ви знаєте, кавалерка, так ми все моє Натусік, все мені наламала, мала йти стригтися. Зараз мене знову посунуло. Ну, знаєте, я так без запису, без нічого, просто дзвоню, кажу, треба мене постригти. Вона каже, добре, десь тебе вклею. Одним словом, мала на пів другої йти. Ага. Тепер вже на пів третьої, але не факт, що і на пів третьої піду. Але сказала, що сьогодні 100% мене помалює. І я би хотіла трохи, знаєте, стригти ті патляки, бо вони мені вже так, якщо чесно, надоїли. І шампуню так багато йде, кондиціонеру, так що треба і довше сушу. Треба сьогодні постригтися. Я так планую, але не знати, чи Наталя буде мати час. Так що, кавалерка, кава Галка Гердан, і це є реально кава. Нікого я не обманю. Сижу, пишу список, що треба купити до хати, бо поїдемо на закупи. Чула таке? Ну, то зараз у нас таке. Ну, давай далі диктуй, Віталік, що далі має бути?
Та я де знаю.
А хто має знати?
Та ти?
Ви знаєте, кавалерка, от ви напишіть, у вас теж так чоловіки?
Я можу щось десь підсказати, а не скласти.
не знаю, я не то. Давай, а може ти, а що?
Я можу щось підсказати, щось підкоригувати.
Ну добре, що би ти хотів їсти? Отак, давай підійдемо з тої сторони. Що би ти хотів таке з'їсти?
Не знаю, якийсь кусник м'яса, якийсь стейк.
Ясно. Ніхто й не сумнівався, що хто кусник м'яса. Стейки, я тобі скажу так чесно, відверто, як Сергій каже, стейки в мене виходять шлапаки.
<coughs> Чого?
Якщо ти Тверді дуже, якщо ти вмієш їх готувати.
Та я не вмію.
Ти се на кого вчив? Ти навіть то нікому не кажи, ти кажеш, що ти просто бармен і офіціант.
Ну.
Чув? Ні, стейки я готувати не буду, бо то шлапаки, я то вже перевірено, я то не буду готувати. Щось друге треба придумати. Та й ти не придумаєш, я зварю курва бульбу в мундирах, дам оселедець, їстеся, та й бувайте здорові.
Ну, та й все файно. О, супер, давай так і зробимо тоді.
Так і зробимо? Вечором мене з'їш, чи що?
Угу.
І ой, кавалерка, та далі пишемо. Бачите, то планую одне, а виходить зовсім інакше, але нічого. Я вчора, кавалерка, я кажу Віталіку, я вчора була один раз на дворі, то дуже рано, коли було дуже холодно. А в нас таке зараз сонце на дворі, так тепленько, бо я вже бігала в магазин, так на дворі тепленько, що я вам навіть передати не можу. Так що Що?
Весна, осінь. Весна, осінь.
Реально, то таке, як весна осінь. Чесно. Так що я сьогодні, як іду, плаття вдіваю, 100%. 100%.
Та ясно.
Ну, та й таке.